Вакцинуватися, аби бути здоровим. Медики закликають зробити щеплення від сезонного грипу. Це високозаразне вірусне захворювання, яке може спричинити серйозні ускладнення.
Він небезпечний тим, так, що він дає ускладнення, особливо дуже часто з боку дихальних органів, це вірусні пневмонії, які мають дуже важкий перебіг. Так само всі інші органи, і серцево-судинна система, і нирки, і судини головного мозку можуть мати ускладнення.
Івано-франківчанка Вікторія Богдан вирішила вперше вакцинуватися від грипу. Дівчина каже, торік перехворіла на цю недугу і ускладнень хвороби уникнути не вдалося.
Дуже складно було мені перенести цю хворобу. Я хворіла протягом 2 тижнів, це температура висока, ломота в тілі, нічого не можеш робити, і мені ще дало ускладнення. Мене дуже довго боліла голова і не могли знайти причину, я і до лора зверталась. Одним словом, це було все дуже складно. І цього року я вже вирішила твердо вакцинуватися від грипу, тому що хворіти більше я не хочу, і навіщо хворіти, якщо можна цьому запобігти і вакцинуватися, і мати якусь гарантію, що ти будеш здоровим.
Одне щеплення захищає впродовж усього сезонного грипу від найбільш поширених і небезпечних штамів. Щоб вакцинуватися, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря.
Перед початком вакцинації лікар повинен вас оглянути. Ви повинні бути абсолютно здоровими, не мати ніяких ознак захворювань чи підвищеної температури, чи якихось проблем інших зі станом здоров'я. Якщо ваш стан задовільний, і лікар дає дозвіл на проведення такого щеплення. Щеплення проводиться вакциною, ви її купляєте за власний кошт, тому що воно не входить в перелік обов'язкових, це є рекомендоване щеплення, хоча таке необхідне. Звичайно, що при покупці в аптеці ви повинні дотримуватися холодового ланцюга. Вона має зберігатися при певному температурному режимі. Це від покупки в аптеці, так і при транспортуванні. Для цього є спеціальні такі холодильні камери.
Наразі в аптечній мережі Прикарпаття надійшло два види протигрипозних вакцин. Вони захищають від чотирьох штамів вірусу.
ВОЗ попереджує, що в нас може циркулювати 4 штами грипу. Це значить, є грип А Вікторія, грип А Дарвін, грип Б Австрія і грип Б Фукет. 4 такі грипи припускають, що вони будуть найбільше циркулювати, тому то від них є така Чотирьохвалентна вакцина. Це є французька фірма Sanofi випустила нам Vaxigrip Tetra і корейського виробництва GC Flu. Вони абсолютно доброї дії і та, і та. Це вже залежить від ваших фінансових можливостей і від вашого бажання.
Медики наголошують, найкраще зробити щеплення на початку епідсезону, у жовтні або на початку листопада, адже імунітет після введення вакцини формується 1-2 тижні. Ольга Цьома, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.